Ця історія чекала свого часу, щоб бути розказаною. Усе почалося з того, що аеророзвідка Інгулецької бригади виявила підбитий, але в цілком ремонтопридатний ворожий Т-80БВМ. Ворожа бойова машина стояла усього за 300 метрів від позицій росіян, але у такому місці, звідки можна було спробувати її евакуювати. Під кустарним мангалом танку можна помітити заводський з елементами динамічного захисту. Це може сигналізувати про те, що захоплений Т-80БВМ був модернізований у 2023 році. Наші танкісти разом із інженерами 98-го батальйону вирушили до танку, оглянули його та впевнилися у надійності кріплень. На танку висів FPV-дрон, бойова частина якого не вибухнула, його безпечно зняв піхотний інженер. Під час виконання операції по українському евакуаційному танку працювали ворожі вогневі засоби. Після евакуації бойової машини її відремонтували та поставили у стрій.